Хороше питання задав Олег про те, як ви бачите силу імені Христа. Е, я собі роздумував, що б я міг відповісти, і одне з такого, що мене вразило на цьому тижні, це те, як Бог, е, Він сильний показувати нам наші проблеми, наші слабкості. Коли ми досить вперті, коли ми досить впевнені, що ми робимо щось правильно, ми не здатні, ну, щось навіть зрозуміти або почути, коли хтось зі сторони може щось сказати. Але я завжди захоплювався Богом, який може промовити до серця і все ж таки виявити якусь річ. І ви знаєте, що справді Бог сильний в цьому. І так може виявлятися теж сила Бога. Е, сьогодні хочеться поговорити про ім'я, яке може рушити гори. Як ми співали в минулій пісні. Ім'я, яке рушить гори. Е, зараз я хотів би, щоб ми, можливо, навіть з вами помолилися. Е, ця проповідь, вона не буде великою, але ця проповідь, вона буде про дві речі. Перше, вона буде про кожного з нас, а друге, вона буде про Бога, про живого, дієвого і сильного Бога. Тому давайте зараз піднімемось, і я попрошу, щоб ми з вами помолилися. Господи, я дякую Тобі, що Ти справді живий Бог, що Ти здатний діяти і Ти здатний робити чудеса. Дякую, що Ти залишив нам Писання, Господи, і Ти хочеш щось нам промовити. Я так хотів би в Тебе просити, щоб Ти сьогодні, зараз міг справді промовити до кожного присутнього тут, щоб Ти справді відкрив кожному з нас наші внутрішні проблеми, наші труднощі, Господи, щоб ми справді зрозуміли і побачили, що відбувається в нашому житті. Боже, я так хочу просити, щоб Ти також відкривався нам як живий, дієвий і сильний Бог, щоб ми могли помітити Тебе, щоб ми могли захопитися Тобою. І так прошу Тебе, працюй сьогодні з нашим серцем. Амінь. Сідайте, займіть ваші місця. Е, уявіть таку ситуацію. У вас є один хороший друг. Друг чи подруга, е, в кого як. Е, цей друг, він хороший лікар. Це лор. І він досить добре розбирається, він надто багато прочитав енциклопедій, і він, ну, напевно, вже майже все вивчив про горло. Він знає всі його складності, він знає будову, всі подразники, труднощі, які можуть виникати. Він знає безліч хвороб, які виникають, він знає різні симптоми. І от уявіть, що у вас є просто такий друг. Ви з ним спілкуєтесь, часом ходите на каву, чай, спілкуєтеся, розказуєте якісь переживання. Е, і ось так.
Одного вечора от ви приходите додому і ви відчуваєте, що у вас щось болить в горлі. Ви відчуваєте, що вже ковтати стало важко. Ви відчуваєте, що біль він зростає. Відчуваєте, можливо, якась температура починає з'являтися, і вам стає важко. І от уявіть, що ви починаєте, ну, типу, ваша хвороба, вона розвивається. У вас щось з горлом. Ви дивитеся в дзеркало, ви бачите, що там червоне щось. Ви заглядаєте ще більше, ви бачите, що там утворюється гній. Ви бачите, що ситуація страшненька. І от е, що ви починаєте робити? Ви починаєте заварювати собі гарячого чаю, ви починаєте робити як малинку, ви починаєте пити багато гарячого, щоб горло полікувати, ви починаєте лимон, цитрус, все просто. І отак цілий вечір ви проводите. На ранок ситуація стає ще гіршою. Вам стає ще гірше. І погодьтеся, досить дивно не зателефонувати до свого друга, який надто багато знає про це, і не запитати поради. Ви знаєте, що коли у вас ангіна, особливо гнійна, вона розвивається, не можна гарячого, не можна гострого подразнювати. Але ми можемо робити те, що ми знаємо, і те, що ми... І навіть не звернувшись до нашого друга, який знав про це надто багато. Ця ситуація, вона трошки схожа на нас і Бога, якого ми знаємо. Чомусь інколи ми так рідко можемо звертатися до Нього, знаючи, що Він є нашим другом, і знаючи, що Він знає так багато, що Він знає так багато про наше серце навіть, що Він знає про наше життя, що Він знає про те, як побудований цей світ і як нам в ньому жити. І так рідко інколи ми можемо звертатися до Нього, коли навіть Він знає дуже багато. Зараз давайте ми відкриємо, будь ласка, Псалом сто шостий. От в кого є Біблія на телефоні, в паперові, будь ласка, відкривайте. Ми будемо з вами разом читати і ми будемо слідкувати. Псалом сто шостий. Він починається так: «Дякуйте Господу, добрий бо він». Можете відкрити псалом. Так. Ми будемо читати частинами. Зараз ми зачитаємо з першого по дев'ятий вірш. Будьте уважні, спробуйте помічати для себе щось про людину і щось про Бога. Що зробив Бог? Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Хай так скажуть ті всі, що Господь урятував їх і визволив із руки ворога. Із країв їх зібрав від сходу й заходу, від півночі й моря. Блудили вони по пустині, дорогою голою, осілого міста не знаходили.
Голодні та спрагнені, і в них їхня душа омлівала, і в недолі своїй вони Господа кликали. І він визволив їх і від утисків їхніх, і він їх попровадив дорогою простою, щоб до міста осілого йшли. Нехай же подяку складуть Господеві за милість Його та за Його чуда, Його синам людським. Бо наситив він спрагнену душу, а душу голодну наповнив добром. Е, на цьому поки що зупинимось. Цікаво, що ми помічаємо людей, які що? Які перебувають в пустині. Написано, що написано про них, що вони блудили по пустині дорогою голою, осілого міста не знаходили, голодні та спрагнені вони були, і в них їхня душа омлівала. Раніше ми бачимо, що Бог він урятував їх від ворогів. Вони, можливо, переслідували якісь утиски. І в такій ситуації перебували ці люди. Я хочу, щоб ви спробували зараз продумати е, про своє життя. Чи, можливо, ви відчуваєте, що ви духовно голодні чи спраглі? Де ви зараз знаходитеся? В якому стані зараз ваша душа? Чи, можливо, ви подібні до цих людей, які пробують кудись дійти, але не можуть? В недолі, можливо, ви перебуваєте, і ви відчуваєте, що у вас щось не так. Блукаєте, не знаєте, куди піти, пробуєте, але щось не виходить. Спробуйте уявити і зрозуміти, на якому стані зараз знаходитеся ви. І давайте зачитаємо, що ж тут описано про Бога і яким є Бог. Написано, що Господь урятував їх, і Він визволив їх з руки ворога. Він визволив їх від утисків їхніх, в яких вони перебували. Він їх попровадив дорогою простою, що до міста осілого йшли. Він їх наситив, коли вони були спрагні, Він наповнив їхню душу голодну добром. Так цікаво, що це все робить Бог. Люди, які справді, вони ніби намагаються щось зробити, вони намагаються знайти вихід, вони намагаються знайти шлях, вони щось пробують. Ніхто з нас не хоче залишитися там, де нам недобре. Ми завжди шукаємо і пробуємо щось знайти. Але ми бачимо, що лише Бог, Він може вивести і визволити. Він може наповнити. Він може щось зробити. І насправді так хочеться, щоб ми помітили і справді пригадали, коли в нашому житті Бог щось робив. Щось подібне до цього. Коли Він від чогось нас визволяв. Коли Він від чогось нас відвертав або провадив кудись якнайкраще. Ви пам'ятаєте такі моменти, коли ви не знали, що робити, але Бог, Він вас скерував, і ви думаєте, слухайте, добре, що я пішов так, як Бог скерував.
Чи пам'ятаєте ви такі моменти? Чи пам'ятаєте ви це відчуття, коли ви відчуваєте живого Бога в своєму житті? У вас бувало таке, що ви відчуваєте, от ви не знаєте, у вас поганий стан, у вас нема ні настрою, у вас немає ні сил, і ви щось хочете зробити, чимось хочете наповнитись, але от ніщо вам не допомагає. Ви пробуєте щось подивитися, не допомагає. Ви пробуєте щось почитати, воно не допомагає. Ви пробуєте з кимось поговорити, вам не стає легше. От ви відчували якийсь такий подібний стан? Але знаєте, що тут написано про Бога? Що Він наситив спрагнену душу і душу голодну наповнив добром. Я не знаю, чи відчували ви в своєму житті моменти, коли справді Бог, Він наповнює вас чимось добрим? Коли ви щось зробили, і вам аж ви ніби розцвіли. Вам стало набагато краще. Вам стало набагато приємніше. У вас ніби запал з'явився. Життям наповнилось. Хочеться щось жити і робити. Бог, Він здатний таке робити. Бог, Він може. І за це вони славили Бога. Саме таким є Бог. Наступне. Е, зачитаємо з десятого по шістнадцятий вірш. Ті, хто перебував був у темряві та в смертній тіні, то в'язні біди та заліза, бо вони противилися Божим словам і відкинули раду Всевишнього. Та він упокорив їхнє серце терпінням. Спіткнулись вони, і ніхто не поміг. І в недолі своїй вони Господа кликали, і він визволив їх від утисків їхніх. І він вивів їх із темряви мороку, їхні ж кайдани він строщив. Нехай же подяку складають Господеві за милість Його та за чуда Його синам людським. Бо він поламав мідні двері і засуви залізні зрубав. Так цікаво, що є люди, які перебувають у темряві, у смертній тіні написано, і вони у в'язниці, вони ув'язли в біді. Вони спротивилися Божим словам і відкинули раду Всевишнього. Е, чи є у вашому житті зараз гріх, який ви можете справді назвати, подумати про нього, що він стосується вас? Чи є у вас гріх, який інколи повторюється? От з яким вам важко боротися? Не колись давно, а зараз. Чи є якийсь гріх, який вас тяготить? От ви боретеся з ним. Постійно він вертається, ви якось... Все ж таки вам з ним важко. Бо якщо немає таких гріхів, то це щось нереальне.
Написано, що так цікаво, ці люди, вони знаходяться в біді. Але чому? Бо вони спротивилися Божим словам, і вони відкинули раду Всевишнього. У вас бувало таке, що ви робили помилки? Бувало таке? А у вас бувало таке, що ви робили помилки, але перед цим вас попереджували про щось? І тоді ніби вдвічі обідніше. Тоді так шкода, так жаль, що тебе ніби попередили, ти ніби знав, але я думав, що буде по-іншому. І так цікаво, що так само відбувається, коли ми не слухаємо Бога. Коли Він до нас промовляє, коли Він до нас щось побуджує зробити, коли Він просто просить нас про зміни і про те, щоб ми відкрили серце, щоб Він міг працювати, а ми просто противимося. Ми відкидаємо ці речі, ми відкидаємо те, що Він нам говорить, те, що Він радить нам. І так стається, що ми перебуваємо в темряві. Люди, вони справді у в'язниці гріха і біди. І це надто складні ситуації, надто страшні речі. Але все це через те, що людина, вона вирішує відкинути те, що говорить Бог. Відкинути те, що Він їй пропонує. Але знаєте, не було б так все сумно, якби не Бог, про якого тут теж написано в дванадцятому вірші. Та він упокорив їхнє серце терпінням. Спіткнулись вони, і ніхто не поміг. Він визволив їх від утисків їхніх, він вивів їх з темряви і з мороку, їхні кайдани він строщив. Можливо, ви бачите зараз картинку. Е, так цікаво, як працює Бог. Люди, вони відвертаються від нього. Вони не хочуть робити так, як він говорить, так, як він радить, підказує. А як працює Бог? Він каже, що він упокорив їхнє серце терпінням. Бог все ж таки втручається в їхнє серце. Він щось змінює. І тоді відбуваються зміни. Лише коли Бог, він може втрутитися в моє серце і змінити, тоді я можу позбавитися і позбутися цих кайданів, в яких інколи я опиняюся. Позбутися від тих гріхів, які мене томлять постійно. Лише тому, що Бог, він може упокорити серце. І коли він може попрацювати, щось зробити. Коли останній раз ви просто розуміли, що як добре, що я зараз визнаю те, що я роблю. Як добре, що Бог мені відкриває мою справді таку зіпсуту природу, яка почала брати вверх, розуміючи, що це справді шлях до перемоги, до зруйнування цих кайданів.
Господь, Він упокоряє серце і визволяє з цієї темряви. Можливо, інколи ми пробуємо самі щось вирішити. Я думаю, що я знаю, як діяти. Я пробую якось діяти. У мене в житті щось не ладиться, якісь конфлікти з'являються, якісь ситуації. І я пробую сам щось вирішити. Я роблю, я думаю, що я роблю правильно, я думаю, що так правильно, і що, можливо, навіть це біблійно. Але інколи, коли я пробую робити це сам, воно ні до чого не приводить. Абсолютно за цим слідує певний крах. І Господь, Він каже, що лише коли упокоряєш серце, Бог може, готовий допомогти зняти ці кайдани. І це друга річ, про яку ми говоримо. Е, давайте далі. З сімнадцятого по двадцять другий вірш. Читаємо. «Нерозумні страждали за грішну дорогу свою, за свої беззаконня. Душа їхня від усякої їжі відвернулася, і дійшли вони аж до брам смерті. І в недолі своїй вони кликали, і він визволив їх від утисків їхніх». Написано, він послав своє слово та їх уздоровив, і їх урятував з їхньої хвороби. Нехай же подяку складають Господеві за милість Його та за чудо Його синам людським. І хай жертви подяки приносять, і хай розповідають зі співом про чини Його. Так цікаво, що тут написано, що нерозумні люди, вони страждали за грішну дорогу свою. Ну, це насправді справедливо. Коли ми чинимо щось не так, за це нас доганяють наші наслідки. І ми це точно помічали в своєму житті, що за якесь беззаконня ми отримуємо за собою наслідки або ж якесь покарання. І Біблія говорить, що це нерозумно досить так робити. Але так цікаво, що знову ж таки, як би часто це не повторювалося, є вихід, який пропонує Бог. Що робить Бог в цій ситуації? Він каже, що Він послав своє слово та їх уздоровив. Словом своїм Бог втрутився знову в цю ситуацію. Він знову прийшов до людини, яка страждає за свої грішні вчинки, за свої наслідки. І він втручується, і він їх уздоровлює, лікує. Насправді, страждання – це мій вибір. Коли я вибираю щось робити за своїми вчинками, я вибираю потім отримати за це наслідки. Ми самі накликаємо на себе цю біду, коли щось робимо. І я не знаю, чи ви слухали, вчора переслуховував семінар сімдесят на сім. І цей чоловік, він говорить, що про прощення, і коли ми вирішуємо не простити людину, це, це вже гріх. І коли ми не прощаємо людину, це наш вибір. І ми е, вибираємо залишитися ображеними.
І це теж ми цим самим накликаємо на себе біду. Тим, що це буде нас постійно наздоганяти, постійно нам буде відкликатися. Тому що Біблія каже, що будь прощений, адже ти за це отримаєш певні наслідки. Тому, насправді, це так само працює. Але Бог, Він каже, що Він послав своє слово для того, щоб справді дати нам можливість зцілитися. Коли останнього разу слово, воно могло на мене справді повпливати, коли я щиро відкрив Писання і я почитав. Я справді прагнув для того, щоб воно на мене повпливало. Щоб воно справді... Е, коли мій ранок почався з того, що Боже, нехай справді сьогодні ти промовиш, і слово Твоє, воно вплине на мене і на мій день. Нехай це справді змінює мене. Коли це перетворюється від звичайної рутинної звички до чогось живого, коли я справді хочу, щоб це впливало на мене, щоб це мене зцілювало, тоді я буду справді бігти читати Біблію, бігти читати кожного ранку для того, тому що я розумію, що це мене може зцілити. Це може справді зміцнити мою душу і моє серце, зробити іншим, тому що через Слово він, Бог може впливати і оздоровлювати. Наступна річ е, теж досить цікава, з двадцять третього по, два, по тридцять другий вірш. Ті, хто по морю пливе кораблями, хто чинить заняття своє на великій воді. Вони бачили чини Господні та чуда його в глибині. Він скаже, і буря зривається, і підносяться хвилі його, і до неба вони підіймаються, до безодні спадають. У небезпеці душа їхня хвилюється, вони крутяться і ходять вперед і назад, як п'яний, і їхня мудрість бентежиться. Та в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. Він змінює бурю на тишу, і стихають їхні хвилі. І раділи, що втихли вони, і Він їх привів до бажаної пристані. Нехай же подяку складають Господеві за милість та за чуда Його синам людським. Нехай величають Його на народньому зборі, і нехай вихваляють Його на засіданні старших. Чи бували у вашому житті ситуації, які ви відчували, що вони небезпечні? Що це не просто якась ситуація, яка під вашим контролем, і ви просто помилилися, а що ви реально відчуваєте зараз небезпеку? Або ви відчуваєте, що наслідки вони будуть настільки великими, що ви навіть не готові думати про них. Бувала у вас небезпека в вашому житті, коли, як написано, ваша душа хвилюється?
Я пам'ятаю, одного разу ми поїхали на Біле озеро з батьками, і ми ночували в палатках. І ви знаєте, що коли ти... Ну, ми насправді були на першій лінії біля берегу, ночували, там була така галявина, розбиті палатки. Ну, перші декілька днів було все добре, погода була чудова. Але однієї ночі, я дуже сильно це запам'ятав, ми вже лягли спати, ми все позбирали. І починається просто йти дощ. Він зростає. Починається реально, вітер здіймається. І дуже сильний вітер. Я не знаю, коли ви сидите в палатці, вітер, він ніби вдвічі сильніший, оскільки її просто отако трясе. І ви знаєте, що тоді справді не просто був вітер і не просто дощ, тоді гриміло, і дуже сильно, і голосно блискало. І тоді була реально справжня буря. І коли ти сидиш в цій палаці, коли ти розумієш, що біля тебе вода, позаду тебе ліс, незрозуміло, чи впаде те дерево на тебе, чи не впаде, ти просто відчуваєш себе беззахисним. Ти реально відчуваєш себе в небезпеці. І насправді тоді ти точно переживаєш. Я пам'ятаю, як ми тоді разом молилися, переживали, співали разом даже. І потім ми перебралися в машину. Але було реально страшно. Чи бували у вас в житті ситуації, коли ви відчували небезпеку? Е, я пам'ятаю ще одну ситуацію, коли я реально відчував велику небезпеку, коли е, рік тому в мене на роботі е, ми відкрили нову фірму, почали розвиватися, працювати, набирати якихось обертів, ніби все добре, ніби почало виходити. Але стаються певні помилки, певні проблеми, і ситуація, вона стає небезпечною, оскільки з різних сторін, зі сторони там податкової, в нас були певні наслідки і певні проблеми. І коли тобі, тебе починають лякати і казати, що штрафи вони будуть надто великими, ти думаєш, скільки ж мені прийдеться їх відпрацьовувати. І насправді, ну, тоді просто ситуація була настільки близькою, що говорилося навіть про те, щоб закрити фірму. Ну, е, роботи багато було пророблено. І в той момент для мене це було теж дуже, досить страшно. І я відчував тоді повну небезпеку. Але інколи цікаво, що Бог, він допустив цю бурю тоді з цими чоловіками, про яких ми читаємо, що Бог, він контролює цю всю бурю і він може її зупинити. І написано, що він змінює бурю на тишу, стихають їхні хвилі. І раділи, і втихли вони, і він привів їх до тихої гавані, про яку вони хотіли. Але так цікаво, що Бог, він інколи допускає небезпеки для того, щоб перевірити, а як ми будемо реагувати.
А що ми будемо робити в такі моменти, коли ціна велика, коли ситуація надто страшна, коли ми не знаємо, що робити? Що ж ми будемо робити? Але хочеться говорити про Бога, який здатний втишити будь-яку ситуацію і будь-яку проблему вирішити, якою б вона страшною для нас не була. Тому справді важливо подумати про наші відносини з Богом. І п'ята річ, остання, читаємо з тридцять третього і далі. Він обертає річки в пустиню, а водні джерела на суходіл, е, плодючу землю на солончак через злобу мешканців її. Також він пустиню обертає в водне болото, а землю суху в джерело. І голодних садовить він там, а вони ставлять місто на мешкання, і поля засівають, і виноградники садять, і отримують плід урожаю. І благословляє він їх, і сильно розмножуються, і одержують плід урожаю. Та змаліли вони й поховалися з утиску злого та смутку. Виливає він ганьбу на множних, і блудять вони без дороги в пустині. А вбогого він підіймає з убоства і розмножує роди, немов ту отару. Це бачать правдиві й радіють, і закриває уста свої всяке безправ'я. Хто мудрий, той все це завважить, і познають вони милосердя Господнє. Так цікаво, що е, цей текст, він реально просто про Бога, як він може робити. Він може джерело зробити, висушити просто. А він може суху пустиню зробити водою. Він може справді пустиню зробити водним болотом, а землю суху зробити джерелом. Це ніби кардинально різні речі. Але знаєте, в цьому тексті є одна важлива річ, що тут порівнюються двоє різних людей. Перше, коли він робить, е, обертає річки в пустиню, тут говориться про людей, які мають злобу. Написано, через злобу мешканців її. А потім він говорить, що він пустиню обертає водне болото, а землю суху в джерело, і він потім садить людей, і в них вони садять урожай, і в них все дозріває, і вони отримують плоди. І він говорить, що вбогого він підіймає з убоства і розмножує роди, немов ту отару. Таке відчуття, що те, на якій землі ми знаходимося, те, які плоди ми отримуємо, те, справді, чи родить щось, чи не родить, в тому, що ми робимо, залежить від нас.
те, якими ми є. Чи ми справді маємо якісь злобні речі, ми маємо якісь справді е, злі наміри, якісь інші речі. Чи ми навпаки можемо мати впокорене серце? Можливо, ми справді не бачимо, чому ми досі ходимо в якійсь пустині, чому ми досі знаходимося без плодів, чому досі щось не дає врожаю. Але написано, що він може підняти з убоства і розмножити багато і багато. І цей текст, він просто для того, щоб ми справді могли з вами подумати і проаналізувати. Справді, і ні я, ні, можливо, хтось із нас, ми не можемо кожному підказати якусь практичну річ, що ж мені справді не вистачає. Але так хочеться, щоб ми спробували попросити в Бога, щоб Він відкрив, щоб Він виявив, в чому ж справді проблема. Чому в мене чогось не вистачає? Чому моє серце, воно справді, можливо, десь закрите, можливо, десь воно не розуміє чогось, можливо, воно не приймає правди просто. Щось не так. Тому нехай Бог, Він відкриває. І як висновок, останній вірш. Хто мудрий, то все це завважить, той візьме для себе, і познають вони милосердя Господнє. Бог, Він справді надто милосердний. І ми читали з вами, яка б ситуація не була, чи це буря, чи це темрява, в якій ми заблукали, чи ми не знаємо, куди йти. Завжди є Бог і Його милосердя, який здатний провести і вивести. Але все залежить від того, чи мудрі ми, чи вважаємо ми на це. Тому нехай Бог нам допоможе. Амінь.